Вітаю, мій позивний «Шкіпер». Я офіцер 1-го батальйону бригади «Рубіж». На Покровському напрямку дуже складна ситуація. Противник в більшості своєму контролює небо. Дуже важка логістика, дуже важкі ротаційні дії. На нашому напрямку працює підрозділ Російської Федерації «Рубікон», який трошечки створює нам проблем. Є така тактика, як так звані ждуни. Це коли FPV-дрон прилітає на певну точку, він виявляє пересування техніки, пересування особового складу, і як тільки виявляє це оператор, відразу піднімається дрон і здійснюється удар. Противнику вдається проводити штурмові дії за рахунок великої кількості особового складу. Як тільки штурмові групи несуть якісь втрати, одразу з точок накопичення практично висувається поповнення і виконують те саме завдання, яке не вдалося виконати попередній групі. З тих часів, коли противник масово застосовував мотоцикли саме на нашому напрямку, у нас залишився трофей на одній з позицій мінометної батареї. Мінометники вступили в бій штурмовою групою противника, противника було ліквідовано і отримали ось такий трофей. Контрміра діям противника в нас залишається тільки одна – це вивчати маршрути, по яким рухається противник, тому що в більшості випадків він рухається одними і те самими маршрутами, наводити вогневі засоби для того, щоб його завчасно виявляти і вражати, і також дії безпілотки. Коптери зараз рішають майже все на полі бою. Одна із хитрощів противника – це те, що вони малими штурмовими групами намагаються пройти наші бойові порядки, не вступаючи в вогневий контакт, не виявляючи себе. І, умовно кажучи, на другій лінії передягаються в гражданку. Це трошечки ускладнює нам ідентифікацію, що це саме противник, тому що займає трохи часу для того, щоб підтвердити, що це саме противник, а не місцевий якийсь дід, там, мужичок. Полонених, яких ми беремо в полон, в процесі спілкування з ними задаються питання, ну, мотивації, що ти тут робиш, для чого ти сюди прийшов і т.д. і т.п. Вони розказують історії про те, що попали в СІЗО, в них не було вибору, вони підписали контракти, командири над ними там іздіваються, нелюдські умови служби і т.д. і т.п. Полонені, скажімо так, йдуть на співробітництво з нами. У нас були факти, коли вони допомагали в евакуації нашого хлопця на щиті. Евакуація повністю проводилася двома полоненими, які були взяті на позиції. Хлопці з ними поспілкувалися, і після цього вони, типу, да, все, ми будемо, типу, все, ми готові вам допомогти, ми розуміємо, що це наша вина.
Логістичні дії, піднос там провізії на позиції, піднос БК на позиції, це також виконується ними в окремих випадках. Ну, їм за це буде плюс карму. Спочатку вони це роблять там під контролем, скажімо так, наших піхотинців. Дається їм радіостанція, зброя в них забирається, і вони просто в броні з радіостанцією роблять те, що їм кажуть через радіостанцію. У підсумку можу сказати, що перший батальйон бригади «Рубіж» у смугі своєї відповідальності на Покровському напрямку стійко тримає свою оборону. І продовжує робити це надалі. Дорогі українці, вбивайте русню всіма можливими способами. І підписочку на канал прямо зараз. Перший батальйон, бригада «Рубіж», до зв'язку.